Щоденник ДДА, вісімнадцяте травня. Служіння. Крім того, духовно пробуджені люди сприймають роботу за дванадцятим кроком як служіння, а не жертву. На той час, коли ми досягаємо цього кроку, ми вже знаємо різницю між тим, щоб бути рятувальником, і тим, щоб з любов'ю здійснювати служіння. Велика червона книга, сторінка двісті вісімдесят дев'ять. Суть зборів не в розвішуванні на стінах текстів рішення і проблеми. Вона також не в зачитуванні текстів привітання і закінчення зустрічі. Суть зібрання полягає в його дусі, з яким і виконуються ці завдання. Здійснення служіння, що ґрунтується на наповненій любов'ю атмосфері в ДДА, це досвід, що духовно укріплює всіх учасників. Коли ми вже провели певний час у ДДА, почали проходити кроки і досягли духовного пробудження, сформувалася й наша здатність служити, керуючись любов'ю. Ми розуміємо різницю між контролем і служінням. Ми знаємо про терпімість і кордони. Ми знаємо, як бути турботливими і розуміємо, що лише прагнемо слідувати рішенням групової свідомості в просуванні нашої головної мети – нести послання дорослій дитині, яка страждає і шукає можливості одужати. Духовно пробуджені учасники ДДА і групи залучають інших дорослих дітей, які теж хочуть допомогти тримати двері відчиненими. Ми розуміємо, що мали б небагато надії на одужання, якби не зібрання та довіра один до одного, адже наше служіння не передбачає жодних умов. Сьогодні я, керуючись любов'ю, служитиму спільноті ДДА, розуміючи, що коли я допомагаю іншому учаснику ДДА йти вперед, то я допомагаю і самому собі.